Добрий день, учні мої третього класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – краєзнавчий музей, відділ природи. Добрий день. Зараз у нас урок українська жестова мова. Мене звати Катерина Григорівна. Яка зараз пора року? Який зараз місяць? Який день тижня? Жестова лексика. Краєзнавчий музей. Експозиція. Експозиція. Зберігають, зберігають матеріали, матеріали. Природа, природа. Народна, народна. Відділ природи, відділ природи. Музей, музей. Птахи, птахи. Краєзнавчий музей – один із типів народних музеїв. Музей цього профілю збирають, зберігають, вивчають, експонують матеріали, що розповідають про природу, економіку, історію і культуру певного краю, області, району, міста, села. Економіка або економічні науки – комплекс суспільних наукових дисциплін про господарство, а саме виробництво, розподіл і споживання товарів та послуг. Експозиційна діяльність – це ознайомлення відвідувачів з найцікавішими експонатами музею, розміщені у певному логічному порядку, побудованому за хронологічними, еволюційними, географічними, етнокультурними чи предметно-тематичним критеріям. Це основна складова музейної комунікації і підвалина для реалізації культурно-освітньої діяльності музею. Де Український краєзнавчий музей, Запорізька область, краєзнавчий музей, Бердянська область, Тернопільська область. Бачите, скільки областей нашої України, це наша гордість. Волині, Любо, Любомирська область, Полтавська область, Черкаська область, Волинська область.
Вінницька область, Рівненська область. Бачите, скільки різні в кожному, майже в кожному місті є свій, свій краєзнавчий музей. Це наша гордість і наша українська багатство. Протактилювати, запам'ятати назви різні птахи. Горобець, лелека, лелека, ворона, снігур, снігур, сорока, дятел, дятел, синиця, синиця, ластівка, ластів, ластівка, соловей, соловей, сова, сова, голуб, зозуля. Виконуйте вправи, знайти помилки. Птахи плаває, дощик розтанув, сонце світиться, собака живе в лісі, лисиця домашні тварини, сова спить уночі, а вдень літає, риба вміє ходити. Зима дуже тепла і можна купатися на морі. Літо дерево стоїть без листя, дерево стоїть листя, без листя. Знайти помилки. Учні мої, сьогоднішня тема ми ще більш дізналися про музей. Краєзнавчий музей, ми дізналися нові слова, значення, які міста є цікавіші музей, там нас дуже багато. А ще ми знаємо назви птахів, такі милі та симпатичні. Ми ще і перевірили, де є помилки в тексті. Хочу нагадати, що природа є найціннішим скарбом нашої країни. Тому ми повинні дбати про неї та берегти ресурси. Ми з вами можемо бути активними учасниками процесу збереження та захисту нашої природи. Дякую, що були зі мною сьогодні на уроці. Ми з вами зустрінемося на наступних уроках. Ви молодці. До зустрічі. До побачення.